Вночі 10 березня окупанти завдали масованих ударів по Покровському району. Після опівночі ворог вдарив по Добропіллю дронами.
Постраждало дві адмінбудівлі та декілька приватних домоволодінь.
Внаслідок влучання дронів в адмінбудівлях сталася пожежа.
На гасіння пожежі та проведення аварійно-рятувальних робіт було направлено три відділення 19-го державного пожежно-рятувального загону на автоцистернах. По теперішній час проводиться гасіння пожеж та розбір конструкцій.
Наразі на місці влучання працює комісія.
Наразі працює комунальні служби, Державна служба надзвичайних ситуацій. Ми готові приймати заяви від постраждалих. Оперативно працюємо над ліквідацією наслідків.
Ворожі дрони, на жаль, забрали життя двох цивільних осіб, повідомив секретар Добропільської міської ради Віталій Шевченко. Їх тіла вранці рятувальники дістали з-під завалів. Інформації про поранених людей не надходило.